Отже, слово,
So, word,
слово, слово не людське,
word. Uh, not human's word,
але Слово Боже.
but word of God.
І кожного разу, коли воно виголошується,
And it, each time when it proclaims,
воно згідно Слова Божого, згідно Біблії,
it's according to Bible, according to Word of God.
Послання до євреїв, розділ четвертий, вірш дванадцятий, перша половина.
Hebrews, uh,
Бо Боже Слово живе і діяльне.
because Word of God is living.
Євреїв, четвертий розділ, дванадцятий вірш, перша частина.
Hebrews four twelve, first part.
Боже Слово живе і діяльне.
Word of God is living and active.
Quick, quick and powerful.
Oh, quick and powerful.
Діяльне. Воно змінює життя людей,
Uh, change life of people,
тих, хто його почув,
of those who heard,
тих, хто прислухався,
of those who like listen,
тих, хто прийняв, тих, хто повірив
those who received, those who believed,
раз і назавжди.
once and forever.
І книжка ця переповнена такими прикладами.
And this book is full of examples.
І планета Земля сьогодні переповнена людьми,
Earth is full of people like we are.
подібними до нас. Можливо, ми не можемо впізнати в ньому християнина,
Maybe we cannot recognize in him a Christian,
але найважливіше, що Бог знає його.
means that God know him.
Але насправді можна впізнати.
But in reality you can know, you can recognize.
Тому що для того, хто вірує,
Because for that person who believes,
Слово Боже, воно є щось дорогоцінне.
Word of God is something precious.
Тому що це Слово змінило його життя.
Pressure, because this uh, word changed his life.
Ми чули про Наамана,
We heard about Naaman.
я знаю про Руслана,
I knew about Rus- I know about Ruslan,
Едмунд знає про себе.
and don't know about himself.
Як на рахунок вас?
How about you?
Чи Бог знає ваше життя?
If God knew know your life,
Тисячу відсотків.
thousand percent.
Чи ви слухалися Слова Божого?
If you like obey the word of God,
Чи Бог змінив ваше життя?
if God changed your life,
Знає Бог і ви.
just God know, God know and you know.
Але Боже Слово міняє життя.
But the word of God is change lives.
Думаю, що всі згідні.
I think all will be agree with this.
Нааман отримав нове життя,
Naaman, he received new life, new body.
нове тіло. Біблія вчить, що кожен, хто прийняв Христа,
Bible teaches that everyone who received Christ,
хто покаявся і повірив,
who repents and believes,
хто мав обмиті свої гріхи,
whose sins are washed away,
буде мати нове тіло.
will have a new body.
Подібне Христовому.
Like Christ.
Одного дня.
In one day.
Ті, хто не слухають Бога,
Those who are not listening or not obeying God.
на жаль,
It is sad.
на жаль.
It is sad.
Давайте відкриємо Старий Заповіт, прочитаємо одне місце.
Let's open Old Testament and read one place.
Пророка Єремії,
Jeremiah.
сьомий розділ,
Jeremiah chapter seven.
вісімсот сорок шоста сторінка. Я маю надію, що ви маєте Біблію таку, як в мене.
If you have Bible as I have, it's eight hundred forty-six page six. Seven.
Перед тим, як ми прочитаємо, я би хотів зробити такий наголос.
Before, before we will read, I want to stress this, that the Lord,
Господь, Господь, Бог. Зокрема, в Старому Заповіті,
especially in, in Old Testament,
і, зокрема, навіть в книзі пророка Єремії,
and especially in the book of Jeremiah,
дуже часто він звертається, і написано, що слово було до Єремії, щоб він звертався до народу.
often it spoke that word was for Jeremiah that he spoke to a nation.
І дуже часто ми можемо прочитати, наприклад, якщо ми відкриємо перед тим читанням розділ десятий і початок,
And often we can read. For example, if you will read uh, just in the beginning, chapter ten,
як звертається Бог.
how God speaks.
Ми чули, Слово Боже живе і діяльне, тобто воно вічне,
We heard that word of God is living and powerful, like it's eternal, not changeable.
а воно незмінне. І це, що Бог говорив тисячі років тому,
And what God spoke for thousands of years before.
те саме повідомлення сьогодні.
The same message is for today.
Послухайте слово того, що вам каже Господь.
Listen words, the, uh, Jeremiah ten verse one, listen words that the Lord spoke to you.
Другий вірш, як починається? Так говорить Господь.
Second verse starts from words the Lord speaks.
І це не єдине місце, яке починається, наприклад, так.
It's not just the only one place that starts in this way.
Отже, повертаємось до сьомого розділу,
So we will come back, we are coming back to chapter seven,
двадцять четвертий вірш.
verse twenty-four.
Та не слухали й не нахилили вони свого вуха, а ходили за радами та за упертістю серця лихого свого. І стали до мене плечима, а не обличчям. Це про нас з вами.
It's about us.
Про людей.
It's about people.
Ізраїльтян,
Israel nation, Ukrainians,
українців, ірландців,
people from Ireland, Americans, Slovakians,
американців, словаків. Всі, хто живе на землі.
all who live in this earth.
Бог так каже.
It's God speaks.
Сьогодні.
Today,
На початку він каже, послухайте Божого Слова.
in the beginning, He is saying, listen, word of God.
Так говорить Господь.
The Lord said.
І те саме слово, яке було до Наамана, наприклад,
And the same word that was for Naaman, for example,
воно також важливе сьогодні для нас.
also important for us today.
Слухати Боже Слово, приймати його, роздумувати над собою,
To listen word of God, to receive, to think about yourself,
над своєю проказою
about your leprosy,
і яким чином я маю отримати спасіння.
and how I can be saved, how I can receive salvation.
Бог промовляє.
God speaks.
Ви чули, брат закінчував словами «Віруй в Ісуса Христа».
You heard brother ends his message by the words, believe in the Lord Jesus.
Нааман омився брудною водою, як йому було сказано Богом.
Now, Naaman was washed by dirty water, that how it's how God said to him.
Сьогодні кожен може бути омитий кров'ю Ісуса Христа, яка була пролита на хресті Голгофи.
Today everyone can be washed by the blood of Jesus Christ that was poured out on the Calvary.
Бо Слово Боже навчає
Because Word of God teaches
кожен,
that everyone, for everyone,
для кожного, за кожен гріх.
for every sin.
Але чому не кожен приймає?
But why not everyone is receiving?
Бо Бог каже тут, та не, не слухали і не нахилили вони свого вуха.
God is saying here, but they not listen and not like make their ears close.
Не хочуть люди слухати Бога.
People don't want to listen God,
Але ходили за радами та за упертістю серцю лихого свого.
but they walk like by the uh, stubbornness of their hearts.
І стали до мене плечима, а не обличчям.
And they turn their backs towards me, but not their faces.
Тримаємо це в розумі, як Едмунд тільки що говорив.
As Edmund was saying, we will keep this in mind.
Давайте відкриємо новий заповіт.
And let's open New Testament.
Євангеліє від Луки,
Gospel of Luke,
розділ п'ятий,
chapter five,
Симон Петро,
Simon Peter,
апостол Ісуса Христа.
apostle of Jesus Christ.
Він не зразу був апостолом.
He wasn't apostle from the very beginning.
Він не родився апостолом.
He wasn't born as an apostle.
Був грішник такий, як ви і я.
He was a sinner as you are and as me.
Жив свій, своє життя, ходив на рибалку,
He lived in his way. He walked, he was going for fishing,
бо ми читаємо, що він був рибалкою.
because we can read that he was a fisherman.
Мав човна, якщо я не помиляюсь.
He had a boat, if I'm not wrong.
Але одного дня в його житті з'явився Ісус.
But in one day in his life, Jesus appears himself.
Чи Петро шукав Ісуса?
If Peter was searching for Jesus,
<laughs> Не написано.
it's not written.
Але написано, що туди прийшов Ісус.
But it's written that Jesus came there.
Чи Нааман шукав Бога Ізраїля?
If Naaman was searching the God of Israel,
Бога Спасителя?
God who is the Savior, no.
Ні. Але Бог знайшов його.
But God find him.
Бог використав маленьку дівчину з чужої країни.
God used that small girl from a foreign country.
Скільки а, відсотків було в тому, що вона могла залишитись живою
How, how much percent was in that that he was, he will, she will be alive in that moment after, after war, after attacks.
під час війни, під час нападу? Але вона попала в полон.
But she came into captivity.
Бог бере її з Ізраїля
She was taken to captivity. God took her from Israel to Syria.
в Сирію. Вона попадає, могла попасти, не знаю куди, в якийсь притулок чи ще кудись.
It was possible for her to, to be in some orphanage, in some shelter or somewhere.
Могло бути? Могло. Але в Бога є свій план.
But God has his own plan
До Наамана в родину.
to Naam, to family of Naaman.
І через неї Бог її спасає, його спасає.
And, and through her God saved him.
Господь приходить до Симона Петра
Lord came to Simon Peter
і починає проповідувати.
and he started to preach.
Тоді збирається величезний натовп людей,
Then a big crowd of people gathered together.
складаються обставини.
Obstacles were in this way.
Нарід тисне,
Nation, uh, people like pushed, like many of them were there.
і він відходить.
And he went to the back side.
Бачить човна,
He saw a boat,
сідають в човен, відпливають.
sit in that boat, Uh, go for in water, far, far in some distance.
Господь продовжує проповідувати.
Then the Lord continued to preach.
Далі ми читаємо, а коли перестав він навчати, вірш четвертий розділу п'ятого Луки,
Then in Luke chapter five, verse four, when he stopped,
звертається до Симона Петра.
he said to Simon,
Попливи на глибінь і закиньте на полов свій невід, свої сітки, щоб зловити щось.
uh, verse four,
А Симон сказав йому у відповідь: наставнику, вчителю, цілу ніч ми працювали і не вловили нічого. <clears throat> Я вам скажу таку ж річ одну.
I will tell you this thing.
Був я в одному місці, там механік такий був.
I was in one place, there was one worker.
Ну, це вже наш час.
It's our days.
Там такий А чотири. А чотири висить на стіні.
Like a paper, A four for a mat on a, on a wall, and you know what it's writ- written there.
І там сказано, знаєте що? Якщо ти знаєш, як зробити,
If you know how to do this,
бери і роби.
take and do. Like, do this by yourself.
Я спочатку не зрозумів.
I didn't get what it means in the beginning.
Петро був професійним рибалкою.
Peter was a professional fisherman.
Не треба було навчати, і ми це чули від брата, зокрема, цю історію недавно, нещодавно.
There wasn't a need to teach him, and we heard this story from brother not long time.
І, можливо, ми чули сто разів до цього.
Maybe we heard this hundred times before.
Але сьогодні я проснувся з думкою
But today I wakes up with a thought in the morning.
зранку. Дивіться, що Петро відповідає.
What Peter answered to him?
Друга, останні слова п'ятого вірша. Та за словом твоїм
Last words of verse five, but by your word
укину невода.
I will throw those nets.
Господи, я послухаю тебе.
Lord, I will listen you.
Вчителю, я послухаю тебе.
Teacher, I will listen you.
Знаєте, в мене така думка була, скільки протягом нашого життя
You know, I had a thought how much times during our lives
ми робимо певні речі і думаємо, що вони принесуть якийсь плід.
we are doing certain things with the thought that they will bring some fruits.
Ми намагаємось догодити Богові своїм шляхом.
We are trying to please God by our own ways,
Але ми не чуємо Господа.
but we are not hearing the Lord.
Ми звикли робити те, що ми робимо, і думаємо, що це нормально.
We are used to do what we are doing and we are thinking that it is normal.
Але тоді з'являється Господь.
But then the Lord shows himself, appears.
І каже, всі твої намагання,
And he is saying all your efforts,
всі, які ти робив протягом життя,
all what you was doing during your life,
які здаються, що ти професійний в цьому,
that for you it looks like you're a professional in this.
вони нічого.
It's nothing.
Вони як град, який впав, ви його бачите літом, а через хвилю це вже вода.
Mm-hmm. It's like mm, piece of ice that coming from heavens, like hailstone that uh, for one moment it's you can see it and then it disappears.
Hailstone. Так само, як в Біблії написано, яке ваше життя? Це пара.
The same as it's written in Bible, what is your life? It is a dust, vapor.
На хвилю з'являється
For a moment it appears and then there is no more.
і вже нема. Тиждень часу, як я стояв за цією кафедрою.
One week pass from the time that I stand near this pulpit, and it's like yesterday.
Таке, як вчора. Як вчора.
Like yesterday.
Життя дуже швидко плине.
Life is very fast.
Але там був Господь.
But the Lord was there.
Він прийшов туди з певною метою.
He came there with certain goal, with certain purpose, to change life of Simon Peter.
Змінити життя Симона Петра. І ми в цій історії це чітко бачимо. Там був натовп, там приходили слухати, там слухали, там пхалися.
And in the story, we can clear, clearly see that there was a there were a crowd, crowd of people, and they were push each other, like press on each other.
Там написано в десятому вірші, сказав Ісус Симонові, не лякайся.
And it's written in verse ten, Jesus said to Simon, not be scared, be afraid.
Від цього часу ти будеш ловити людей.
From this time you will be a fisherman.
Людей.
Man, people.
Господь взагалі змінив його життя.
Lord changed his life.
З простого рибалки,
From simple fisherman,
не дуже багато, я так думаю,
not, not, I don't think he was very rich,
на того, хто може дати іншій людині вічне життя
for that who was able to give eternal life to other person in Jesus Christ,
в Ісусі Христі. Хто може дати людині найбільше багатство,
who can give to a person the greatest uh, wealth
яке від неї ніколи не забереться.
this never will be taken away from.
Так Біблія вчить, це не мої слова.
It's how Bible teaches, it's not my words.
Найдорожче, що ми можемо мати,
The most precious, precious what we can have,
що не може забрати жодна сила,
what any power cannot take away from us, any circumstances, any authority, no one.
жодні обставини, жодна влада, ніхто. Вічне життя в Ісусі Христі і в Господі Бозі.
Eternal life in Jesus Christ, in the Lord God.
Ми цілу ніч ловили.
All night we were fishing.
О, я би так сказав, що ви мене вчите робити мою роботу?
I would say, why you teach me to do my job?
<laughs> Я знаю, як.
I know how I should do this.
Ми намагалися, ми кидали з того боку сітки,
We were trying, we were throwing nets from this side.
кидали на глибочинь, де риба зазвичай стоїть.
We were throwing nets for the deepness of sea where fish usually there.
Пробували наганяти рибу, можливо, хтось залазив в воду і там робив шум, щоб риба йшла в сітки.
We were trying to someone maybe go to the sea and try to make some movements that fish came into the net.
Відпливали на інше місце, кидали прикормку,
We were going to some other place, throw some food into water.
як Едмунд любить показувати. Нуль.
Edmund loved to show zero.
Жодної риби.
Uh, zero fishes.
Нічого.
Anything.
Цілу ніч тяжкої праці,
All night of hard work, of hard work,
тяжкої праці до ранку.
until the morning,
І нічого.
and nothing.
Минулого разу Едмунд згадував,
Previous time Edmund mentioned,
що добре ловити вночі.
it is good to have a fishing time at night time.
Сонце, гаряча вода,
Sun, uh, hot weather, uh, hot uh, water, and fish run away to a deepness of sea.
риб... риба втікає на глибину. Що Господь каже?
What the Lord say?
Попливи на глибину
Go to the deepness
і закиньте.
and throw your nets.
Що відповідає Павло, е, Петро сим?
And what Peter answered?
Та за словом твоїм.
But by your word, like because of your word, or by your word.
Можливо, у ваших життях, можливо, у моєму житті,
Maybe in your life, maybe in my life,
те, що я сказав попередньо.
what I said previously,
Ми думаємо, що все воно йде так, як має бути.
we are thinking that everything goes in how it should go.
І зможемо ми закінчити наше життя
And we will be able to finish our life in own way,
в свій шлях, своїми власними силами, своїми власними знаннями,
by own strength, by own knowledge,
Своїми традиціями
By own traditions or something else.
або чим іншим. І не треба нам Божого Слова.
And we don't need word of God.
Але за Словом Твоїм,
But by your word,
згідно Слова Твого.
according to your word,
Що Боже Слово говорить?
what word of God says?
Всі згрішили.
All have sinned.
Нема праведного ні одного.
There is none righteous.
Нема хто Бога шукав би.
There is nobody who is searching God.
Не сказано, що у Львові не шукають Бога.
It's not said that in Lviv people are not searching God, or in Kiev or in Kharkiv.
В Києві, в Харкові. Ні одного серед людей.
There is no one um, among people.
Тому Бог шукає.
That's why God, He is searching.
Тому Бог промовляє.
That's God, that's why God, He is speaking.
Тому Бог бажає, щоб ви дали відповідь на те, що Він говорить до вас.
That's why God desires that you answer to what He is speaking to you.
Щоб ви всі покаялись
That all come to repentance and come to the knowledge of the truth.
і прийшли до пізнання правди. В іншому місці написано, правда зробить вас вільними.
And in other place it's written the truth will make you free.
Вільними від чого?
Free from what?
Від гріха.
From sin.
Від засудження,
From condemnation, judgment, from hell.
від пекла. Слово Боже.
Word of God.
Слово Боже живе і діяльне.
Word of God is living and uh, with power.
Від початку світу
From the beginning of the world, world till the end of the world.
і до кінця світу. Єремія міг сказати, так говорить Господь.
Jeremiah, Jeremiah was able to say, the Lord said.
Господь промовляє до дому Ізраїлевого.
Lord speaks to the house of Israel.
Послухайте, що говорить Господь.
Listen what the Lord said.
Симон Петро.
Simon Peter,
Господи, за словом Твоїм зроблю.
Lord, by your word I will do.
Як на рахунок вас?
What about you?
Останнє місце, ще дві хвилини.
Last place, two minutes.
Євангеліє від Івана, розділ п'ятий, вірш двадцять четвертий.
Gospel of John, chapter five, verse twenty-four.
І залишимо цей вірш на роздуми.
And we will leave this verse for, for thinking, for have thoughts.
По правді, по правді кажу вам.
Truly, truly, I am saying to you. Verse twenty-four.
Коли Господь Ісус мав сказати щось важливе,
When it was necessary for the Lord to say something very important,
так як в Старому Заповіті Бог промовляв
as in an Old Testament God said through prophets.
через пророків. Послухайте, що говорить Господь.
Listen what the Lord said.
Ісус особисто звертався. По правді, по правді кажу вам.
Jesus personally, he was saying, truly, truly, I am saying to you.
Двічі Він казав по правді.
Twice He was, he was repeating truly.
Він хотів зробити наголос на важливість своїх слів.
He have, he have desired to, to stress importance of the of his words, words of God, to us, to sinners,
Слів Божих до нас з вами, до грішників, щоб ми були спасені,
that we can be saved, that we receive forgiveness of sins and eternal life.
щоб ми мали прощення гріхів і вічне життя. Отже, хто слухає слово мого, каже Господь,
Who listen my words
і вірує в того, хто послав мене,
and believes in that one who sent me,
життя вічне той має.
have everlasting life.
Має.
Have.
І на суд не приходить,
And he is not coming to judgment,
але перейшов він від смерті в життя.
but he went from death to life.
Слово Боже живе і діяльне.
Word of God that is living and powerful.
В часи Єремії,
In times of Jeremiah,
в часи Симона Петра,
in times of Simon Peter,
в часи наші.
in our times.
І ще написано, що скільки буде світ,
And it's written how much long world will live.
воно буде живе і діяльне.
It will be living and powerful.
Тому нехай Господь благословить спасінням.
Let God bless by salvation.